Станом на сьогодні ми змушені констатувати, що ТОВ «Ліневич Сервіс» підвищило тариф на послуги з управління будинком, користуючись рішенням Бучанської міської ради, яке, на нашу думку, було прийнято або з халатністю, або через недостатню обізнаність відповідного посадовця, або навіть навмисно, на шкоду інтересам мешканців. Наразі ми утримуємось від жорстких висновків і припускаємо, що представник Бучанської міської ради, відповідальний за укладення відповідного договору, не має належної кваліфікації, досвіду чи належної правової підготовки для вирішення подібних питань. Він не забезпечив належного захисту інтересів мешканців під час затвердження тарифу та підписання договору. У зв'язку із цим просимо голову Бучанської міської ради здійснити службове розслідування, вивчити ситуацію, виявити і виправити допущені порушення, витребувати всі супровідні документи, зокрема договори з підрядними організаціями, розрахунки вартості послуг, проектно-кошторисну документацію та акти виконаних робіт, відкликати чинний необґрунтований тариф, провести належний аудит діяльності ТОВ «Ліневич Сервіс», а також інших управляючих компаній, пов'язаних із цим забудовником у інших житлових комплексах, у зв'язку із численними скаргами мешканців на подібні зловживання. Особливо акцентуємо увагу на необхідності дотримання положень пункту 2.6 договору, який має виконуватись неухильно відповідно від вимог законодавства. У разі ігнорування вимог мешканців вимагаємо розірвання договору з ТОВ «Ліневич Сервіс» та визнання його недійсним, оскільки в документації, наданій під час укладання договору, було приховано частину спільного майна будинку, зокрема паркінгу. Пропонуємо повторно провести конкурс на визначення управителя, забезпечити завчасне і належне інформування мешканців. Мешканці готові надати свій розрахунок кошторису і залучити до участі в конкурсі інші компанії. Окремо наголошуємо, що в умовах воєнного стану і масової міграції багато мешканців тимчасово перебувають за кордоном. Тому збір 51% голосів є фактично неможливим, і спроби нав'язати недобросовісного управителя в такій ситуації слід розцінювати як зловживання становищем. Також повідомляємо, що мешканці очікують виконання зобов'язань з боку забудовника ЖК «Гранд-Бурже», зокрема щодо підключення будинку до міських мереж згідно з технічними умовами. Ми просимо Бучанську міську раду здійснити нагляд за виконанням цих зобов'язань, надати сприяння у врегулюванні взаємовідносин забудовника з монополістами, також забезпечити захист прав мешканців відповідно до статті 16 Закону України про житлово-комунальні послуги та статті 13 Закону України про місцеве самоврядування в Україні.